Чи ти чуєш чийсь плач? Роздуми над Словом Божим на свято святих невинних немовлят-мучеників. Коли мудреці віддалилися, ось Господній ангел з'явився у вісні Йосифові й сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту, і будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод має намір розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і віддалився до Єгипту. І був там до скону Ірода, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, ридання і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Сьогоднішній спомин загибелі вифлеємських немовлят дисонує з різдвяним настроєм. Хоч як парадоксально, але саме сьогодні ми співчуваємо матерям, які втратили своїх синів через народження Ісуса Христа. Це була велика трагедія, яку передрік пророк. Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Справді, людське життя наповнене і радістю, і смутком. Папа Франциск про сьогоднішній день сказав так: «Хочемо ми цього чи ні, але Різдво супроводжується також і сльозами». Святі невинні немовлята нагадують нам, що Божий Син уже від народження занурився у нашу складну, суперечливу, болісну реальність. І зробив це лише з любові до нас.
Ісус прийняв людську природу з усіма її вадами та обмеженнями. Він народився в бідній сім'ї, яка змогла пожертвувати за свого первістка в храмі лише пару горлиць. Святе сімейство втекло до Єгипту, щоб уникнути загроз Ірода, і так розділило долю всіх біженців та переселенців. Під час свого служіння Ісус зустрічався як із захватом юрби, так і з неприйняттям і підступністю. Він зазнав радості й щастя близьких стосунків у родині, а також горя втрати батька та розчарування від зради близьких друзів. Отже, страждаючи чи радіючи сьогодні, ми можемо бути впевнені, що усе це вже перетерпів Ісус та Його земні батьки. Що більше, Він іде поруч із нами, йде не пасивно спостерігаючи, а підтримуючи і надихаючи. Ми не спроможні до кінця зрозуміти причину існування страждань на землі, але покликані довіряти благому Господу. Він завжди чує наші благання, як чув плач скорботних вифлеємських матерів. У наших стражданнях Він сумує разом із нами, як плакав разом із Марією та Мартою над померлим Лазарем, і знаходить спосіб утішити нас. Тож будемо ділитися цією втіхою зі стражденними із нашого оточення. Чи ти чуєш сьогодні чийсь плач? Господи, допоможи мені бачити страждання інших і втішати їх Твоєю втіхою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.